Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні отримала першу посилочку зі складу в Україні. Ось клеють таку наклеєчку. І доставка дійсно швидка, тому що розмістила замовлення вчора зранку і вже сьогодні о 2:30 забрала свою посилочку. Замовлення розмістила я на 5000 по цінам каталогу, де за кожну тисячу зараз у нас приходить подарунок-сюрприз за 15 гривень. Максимальна кількість таких подарунків 5 штук, не більше. Зараз подивимося, що я замовила. Замовила ось такі шампуні, це у мене дівчатка полюбляють. Так, аж 4 штуки. Ну і вже не терпиться подарунки подивитися. Почнемо з подарунків. Попередньо я подивилася накладну і побачила там такий набір, Лукас називається. Я не знаю, що це за набір, тому буду разом з вами його дивитися. Така гарна коробочка. Дивіться. І тут у нас, вау, дивіться, який чоловічий годинник. І таке, як брелок для ключів. І що це у нас тут? І відкривачка така от. Ну, хочу сказати, дуже класний подарунок. Так, це перший подаруночок. Далі аромат Viva La Vita 30 мл. Теж гарний аромат. А потім лосьйон ось такий. Так. І що там ще було? Для волосся сироватка була двофазна, я читала. Зараз ми її знайдемо. Ось вона. Ось така сироватка. І так, це четвертий подарунок, да? У нас четвертий. І п'ятий подарунок, це там був олівець синій. Це замовлені олівці. Зараз знайдемо синій олівець, який він. Ага. Ось такий олівчик. Starry Night. А також зверніть увагу, подарунки кладуться. Ага, тут у нас взагалі 21-го року цей подарунок. Лосьйон 22-го року. Ну, те, що було на складі до війни, я так розумію, а зараз буде вкладатися на подаруночки. Але термін придатності там нормальний, 3 роки, тобто все добре, користуватися можна. <laughs> Так, далі кладуть ось такі пробні зразки, це новинка в нас буде в травні. У мене платина еліт, тому таких зразочків, мабуть, штук 6. 3, 4, 5, 6. Да, є пробні зразки. Ось подивіться ще, що поклали в посилочку. Такі конфеті, <laughs> чи як воно називається. Дивіться, як прикольно. Так, далі замовила я ось такі спрейчики для ніг. І ще один. Кисневі пінки для вмивання дуже класні, особливо в кого проблемна шкіра. Дуже чудові. Так, це щось відірвалося. <laughs> Так, є ще одна пінка. Далі замовили в мене скраб, ось такий для обличчя. Так, сироватки для волосся замовила. Теж нас їх гарно беруть. Класні дуже. Так, ага, і ще одна пінка є. Так. А потім замовила я професійні олівці чорні з розтушовкою. Теж класні олівчики, мені подобаються, сама користуюся ними. Ось такий він підстругується, а тут розтушовочка. Так, є. Помади замовила. Ультра, Blush Nude. І ще Blush Nude. Blush Nude знову. <laughs> Так, Toasted Rose. Помада Леді, ікона стилю. Також ходовий відтіночок. І ще олівчики. Так, це в нас підводка для очей. Ще одна помада. Також пробні зразки в нас можна замовляти помад. Це такий червоний відтінок, Red 2000. І ще помада. Щось причепили мені до помади, бачите, якусь штучку. Все збиралось уже на Україні. Так, крем для обличчя. І ще один крем для обличчя. І тут у нас залишаються що? Кулькові дезодоранти. Ага, і ще щось поклали. Так. Сезонний додаток до каталогу 5. Зніму огляд зараз додатку. Каталог на травень. Також вже дуже хочеться подивитися цей каталог. Так, що тут ще в нас помада? Ну і все. Пробні зразки. Ага, і ще поклали ось таку листівку. Так.
І пробний зразок. Так, ще помада. Ой, ну прям дуже приємно. Дивіться, як все гарно оформлено. Тут кулькові дезодоранти в мене залишилися тільки. Так, я все гарненько розклала. Подивіться повністю замовлення. Так, подаруночки окремо. Ну, годинник — це взагалі чудовий подарунок. Так, є. Хто бажає у квітні замовляти вже з нашого українського складу, отримувати все швиденько, зі знижкою, з подарунками. Для новачків у нас також подарунки сюрприз. І не тільки сюрприз, а ще й аромат. Ну і, звичайно, знижка на всю продукцію до 30%. Залишаю вам активне посиланнячко, переходьте, приєднуйтесь і замовляйте все зі знижкою та подаруночками. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей! Всім пока-пока!